Оксана Юринець, ваші думки, ділимося тим, що зараз бачите, що для нас, які плюси?
Ну, дивіться, ми точно
І що буде з НАТО?
вибір, який зробив американський народ, це вибір американського народу.
Абсолютно.
А думаю, наше завдання найскоріше і найшвидше, та я погоджуюся, він веде політику deal, тобто це має бути пропозиція, яка буде вигідна, і говорити, що буде вигідно саме Америці від того, що Україна переможе, що Україна буде відновлюватись, яка буде участь Америки. Я думаю, що насправді так, є що запропонувати абсолютно, і з точки зору навіть того, коли ми кажемо, коли Україна стає в Європу, йде в Європу, вона може дуже сильно вплинути там на аграрний комплекс всієї Європи. Я думаю, що тут пропозиції, з якими може йти Україна до новообраного президента election зараз в Сполучених Штатах, є дуже багато. Питання роботи швидкої, я погоджуюсь, часу буде мало, щоб швидко спрацювати. Це і парламентська дипломатія, і урядова, і президентська, вона має діяти на випередки. І я думаю, що в нас був час повчитися, бо був період, коли, я пригадую наш візит, коли був National Breakfast в лютому 2018 року, і ми тоді мали можливість бути в республіканському клубі. В них є два клуби, де, наприклад, є республіканці, ходять, і там їхні гості, і не можуть ходити, наприклад, демократи. І так само зворотньо. А зараз треба важливо, я думаю, аргументами буде те, що навіть сам Трамп не знає, як він буде приймати рішення. Це перше. А друге, що для Путіна це також не прогнозовано, і він, я думаю, сьогоднішніми там якимись своїми заявами вже побачив, ну, видно, що він нервує, так? І для нас є що вигідним, що якщо ми не знаємо, і Трамп не знає, як, то і ворог наш не буде знати, що буде робити Сполучені Штати. А що буде з НАТО? Ну, я думаю, що точно зобов'яже Трамп європейців бути більш рішучими, знайти мільярд собі зараз для того, щоб, скажімо так, стати міцнішими. Друге, що буде, напевно, таки в Європейському парламенті з'явиться комітет, якого не було, оборони і безпеки. Він зараз мусить з'явитися. Було лише в міністерстві, власне, в комітеті закордонних справ питання безпекові. Тобто зараз буде чітко мінятися європейська політика, і тому, напевно, те, що і говорив колега, що, власне, питання в Німеччині. Ми бачили, як приїжджала Анна-Лена Бербок буквально 2 дні тому. Вона зустрічалася з мером столиці в Києві. Цікавий був візит, такий майже закритий. Але питання там розпаду коаліції, чому ми говоримо про Німеччину? Тому що завжди Німеччина зі Сполученими Штатами визначала політику, як буде відбуватися в НАТО. Ось, думаю, що з якоїсь частини ми би хотіли розуміти, що буде далі. Але сподіваємося, що відповідальні в кімнаті ще залишилися, не лише діти і сірники. І в світі насправді є можливість розуміння загроз і небезпек, але я погоджуюсь, турбулентність, непередбачуваність, хаотичність прийняття рішень – це те, що нас чекає попереду, на жаль.
Пані Юринець.
Дивіться, якщо говорити про питання НАТО і України, то станом на зараз, після такої хиткої ситуації невизначеності, потреба НАТО стає в Україні більшою. Ну, звичайно, що ми цього хочемо і прагнемо, бо це єдина система безпекова, але, як вже говорили не один президент Європейського Союзу, в східному фланзі архітектура безпеки неможлива без України. Україна сьогодні має високобоєздатну армію, якої не має жодна країна в Європі. І навіть, скажу, така цифра, кількість жінок, яка є в українській армії, це не має жодна армія світу. І є дуже багато аргументів того, які зараз, ну, це є перемовно. У вас дуже гарна така була комбінація, коли включався військовий з Курська, 47-ма бригада, 47-й президент, тут курс якби також обмін, тобто десь якісь знаки в цьому є. Я пам'ятаю, коли була делегація тут республіканців, вони дуже тішилися. Ми не знали взагалі, що ще там, як це буде взагалі далі і ситуація складатися, але Україна мала можливість одним із аргументів показувати, що якщо трошки допомогти Україні, трошки більше того, що найбільш потрібно, тому що є запит наших військових, то вони показують синергію, показують ефект значно вищий, ніж це би могли зробити з тим самим ресурсом інші, можливо, не такі підготовлені військові, які мають супер там визнання, але вони не є перевірені в боях. І я думаю, що тут є перевага. Тобто ми далі говоримо про людей. Це найцінніше, що дуже важливо зберегти і для Європи, і для взагалі спокою в Європі і світі. Це можливість надалі в майбутньому перспективі мати цю безпеку за рахунок саме української армії. Звичайно, що номер один – це відстояти Україну, вибороти нашу можливість і право далі робити правильні речі. Ми навіть тут згадали, коли ще в обласній раді в ті часи так було багато поборників екології, але ми говорили про Юзівську площу, сланцевий газ, який захопили найпершим ділом, де були дуже круті американсько-українські взаємини, які є дуже вигідними, і це те, що ми знаємо, Трамп точно, для нього це буде аргументом переконливим, що там не має бути умовно ворога Російської Федерації, а там має бути Україна, американські інтереси. І таких багато є моментів. Я погоджуюсь, що те, що говорив Тарас, власне, в контексті побудови можливості українського оборонпрому, точно, на жаль, це, напевно, заводи мають бути десь під землею, але вони точно вже є спроможність це робити. І це показала Південна Корея, яка робить це з поляками, дуже близько біля нас, тому що розхідники для артилерії є потрібні. Тобто станом на зараз просто всім треба включатися в цю роботу. Це такі наші завдання, які ми маємо швидко-швидко готуватися і робити, бо тільки в боротьбі ми можемо <laughs> відстояти себе як нація, як держава. Тому аргументів є дуже багато, і навіть, мені здається, в чомусь така сміливість українців, так то кажуть, не знаємо, як там буде, але ми будемо робити своє, це має вчити і Європу. Насправді, коли був прихід Трампа в Німеччині, була така антиамериканська дуже така, ну, просто ситуація, коли в школах, будь-де, я пригадую, коли ми приїжджали з такими візитами в Берлін, ну, тобто це було таке антиналаштування. І зараз Напевно, треба зрозуміти, що от Європа також має приготуватися до дуже великої частини такого свого внутрішнього домашнього завдання, зволікаючи, очікуючи чогось, діяти набагато швидше. І це ключові країни, які зараз так само там після виборів йде розподіл чітко бюджету, посад і всього іншого. А тут треба навчитися ще й приймати рішення, які, я сподіваюся, взагалі всі процеси скорочені, як ви бачите. Те, що могло обговорюватися роками, воно зараз вкладається в місяць-два. В цих процесах, ну, напевно, єдині українці підготовлені до того, як виживати, швидко діяти. І, ну, знаєте, ми навіть інколи чекаємо щось краще, але це 10 років. І 10 років – це стійкість, яка може, ми можемо експортувати цю стійкість для тих країн, щоб вони приймали правильні і швидші рішення. Я просто хотіла додати, що пан Пристайко, він ще й був послом при НАТО. І ми з ним дуже багато співпрацювали, власне, по лінії парламентської асамблеї. Мені просто дуже шкода, що такі дипломати зараз говорять як про колишню свою роботу. Оце найгірше, тому що в нас для включення в роботу мають всі працювати. І в нас насправді є потенціал в Україні. Тут, крім козирів і всього іншого в перемовинах, є важливо, що люди, які мають компетенції, досвід, мають бути залучені. Навіть нас було, коли там йшла допомога з Британії, він був послом, ми зверталися, виясняли там ситуацію, бо там треба було через українську команду фонд переводити це. Тобто, насправді, це є така співпраця горизонтальних зв'язків, він це так само говорив, що можна за якийсь період часу знайти нормальні контакти. Дуже хочеться, щоб в Україні такі як Пристайко, Єлісєєв, Огризко і інші там люди, які знаються на дипломатії, включилися зараз в цю важливу роботу в той короткий період часу і всі працювали. Тому що насправді нам цього дуже бракує, і зруйнувалася така парламентська дипломатія, немає нормально, щоб органи місцевого самоврядування робили ці контакти якісними. Тому ось в тому плані ми всі мають бути включені, і мені здається, що добре, що ви включаєте хоча б з порадами, та? Тобто я думаю, що дивляться ваш канал багато хто. Отут би хотілося, щоб всі включилися і всі працювали на всіх рівнях громадянського суспільства, дипломатичного і так далі.